Я всіх вітаю на моєму каналі. Це відео буде присвячено термоізоляції центрально-конічного танку. Цей танк 70 літрів. Зараз він заповнений десь на 90% простою водою. Як ви можете бачити. Цей центрально-конічний танк, він має сорочку охолодження. Ось вхід в неї та ось вихід. Цей шум іздає цей насос-мішалка. Він дає проток води через сорочку. Ось такий. Зараз я його вимкну та розповім вам. Холодильник має почти крижану воду, майже 0 градусів. Я стартував 8 годин тому, коли на термометрі, оцей контролер, він управляє цим холодильником, і холодильник повинен вимкнутися на 3 градусах. Зараз 3,7. Ось йде термощуп його, він входить у ємність та заміряє температуру. Так, стартував я з 18 градусів, це було 8 годин тому. Та зараз я маю таку повністю запотівшу ємність, як ви бачите. Та навіть невелику, невелику калюжу під нею. Та я вирішив зробити термоізоляцію. Зараз я поїду в магазин, куплю пенополістирол та покажу, що буду робити. Та потім ми зробимо невеличкий експеримент. Я вимкну холодильник, вимкну циркуляцію, запам'ятаю температуру. Зараз вона 3,7 градуса. Та скільки годин понадобиться до того, щоб вона піднялася, ну, припустимо, до 18 градусів. Та потім зроблю термоізоляцію та ми порівняємо ці результати. Чи є термоізоляція ємностей ефективна, чи ні. За 12 годин температура наросла на 10 градусів. Зараз пройшло ще 2 години, 14 годин та температура 14,3 градуса. Але будемо відталкуватися від наростання температури за 12 годин. Зараз роблю утеплення та проводжу повторно цей експеримент. Придбав екструдирований лист пенопласту, вже нарізав його на такі стрічки. Товщина тут 20 мм. Це я зробив для того, щоб не випирало за цей кламп. Та за допомогою цієї двосторонньої стрічки я буду клеїти. Але попередньо я знежирю ємність за допомогою антисиликону.
Вирішив почати утеплення зверху, розрахував длину цього круга та цього, та вирахував, який трикутник мені потрібен. От ось такий нарізав та поки що приміряю. Як все сійдеться здесь, цей пасьянс, то тоді буду клеїти на двосторонню стрічку, клейку. Зараз роблю утеплення конусу. Зверху вже приклеїв, також приклеїв ламелі ці на боковинку та зверху клеїв отакі трикутники, нарізав. Та зараз клею. Перша черга утеплення готова. Все проклеїв. Так це виглядає. Дивіться. Все утеплено. Зараз хочу ще нанести цей утеплювач зверху. Це фольгований утеплювач 10 мм. Зараз буду проклеювати. Ємність повністю утеплена. Також утеплив всі виходи, крани. Я витрачив на це дуже багато часу, та це виявилось оця поклейка цієї фольгірованої ізоляції значно складніше, ніж я собі уявляв. Але все зроблено. Зараз під'єдную до холодильнику та починаю охолодження рідини. Але перед тим, як під'єднати до холодильника, я утеплю ще шланги отаким от каучуковим утеплювачем. Зараз в ємності температура води 3,7 градуса. Я записую показання термометра та час. Та через 12 годин ми порівняємо, наскільки підніметься температура. Минуло 14 годин. Давайте подивимось, як змінилась температура. 6,9 градуса. Ну, я вважаю, що це дуже гарний результат, тому що без теплоізоляції температура піднімалася значно вище, та я не дарма витратив свій час та гроші. Всім дякую за просмотр. Незабаром будуть відео про варку пива та броження в цьому ЦКТ. До побачення!